За потребою в кисні мікроорганізми поділяють на аеробів та анаеробів. Останні, в свою чергу, можуть бути факультативними та облігатними. Мікроорганізми, що розвиваються за невисокої концентрації кисню, називають мікроаерофілами. Метою роботи є навчитися визначати потребу різних мікроорганізмів у кисні. Завдання: визначити потребу в кисні та чутливість до нього бактерій Bacillus subtilis і Sarcina lutea. Визначення впливу кисню на бактерії будемо здійснювати кількома способами. Перший з них – посіємо бактерії у рідке середовище і помістимо його у посуд з різною інтенсивністю надходження кисню. Для цього петлею набираємо бактерії з середовища. Почнемо з Bacillus subtilis. І суспендуємо у колбі з рідким середовищем. Наливаємо середовище у колбу невелику кількість, так, щоб воно в колбі було тонким шаром. Це будуть аеробні умови. Також наливаємо у пробірку приблизно на дві третини і закриваємо ватно-марлевим корком. Це будуть мікроаеробні умови. Іншу пробірку наливаємо до самого верху.
І закриваємо гумовим корком. Так, щоб навіть частково витіснити середовище в пробір... з пробірки і щоб у пробірці не залишалося бульбашок повітря. Інший спосіб – сіємо уколом у стовпчик агаризованого середовища. Для цього фламбуємо голку, набираємо голку, голкою бактерії зі скошеного середовища і робимо укол у стовпчик середовища по центру цього стовпчика, не доходячи до стінок і до дна. Так само робимо укол у тіогліколеве середовище. Це середовище містить тіогліколят натрію, також уколом по центру, який поглинає кисень і містить індикатор, який в анаеробних умовах має жовтий колір, а в аеробних червоний. І це дає змогу побачити, у яких саме умовах ростуть мікроорганізми. Як у стовпчику агаризованого середовища, так і в тіогліколевому середовищі аероби будуть рости лише на поверхні, факультативні анаероби по всьому уколу, мікроаерофіли на деякій відстані від поверхні і анаероби у глибині уколу. Ті самі дії виконуємо із сарцина лютеа. Пробірки з колбами ставимо у термостат за двадцять вісім градусів Цельсія.